Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії. І знову в мене до вас питання. Як ви думаєте, що спільного у дирижабля, пакетів з чіпсами, сучасного автомобіля та супермена? Бачите тему уроку? Поняття про інертні елементи. Точно вони якось пов'язані. Але як саме, давайте дізнаватись. Сьогодні розмовляємо про ще одну родину хімічних елементів – інертні елементи. До них належать гелій, неон, аргон, криптон, ксенон і радон. Цими елементами закінчується періодична таблиця. Вони розташовані в останній восьмій групі, головній підгрупі, восьмій А групі. В дві тисячі дев'ятому році до цієї групи потрапив елемент, який назвали оганесоном, але властивості його ще не досліджені, тому поки що важко віднести його до якоїсь певної родини елементів, і про нього ми не розмовляємо. Інертним елементам відповідають прості речовини, які називають інертними газами або благородними газами. Назви газів співпадають з назвами елементів – гелій, неон, аргон, криптон, ксенон і радон. Символи хімічних елементів і формули їхніх простих речовин також однакові. Чому? Тому що інертні гази мають унікальну відмінність від всіх решта газів, такий собі ексклюзивчик. Їхні молекули складаються тільки з одного атома, і це шок, тому що ми з вами звикли, що молекули завжди складаються з декількох атомів, а тут оп, такий цікавий факт – одноатомні молекули. За кімнатної температури всі ці речовини є газами без кольору, смаку і запаху, і всі вони в незначних кількостях містяться в повітрі. Всі ці гази мало розчиняються у воді, мають низькі температури плавлення та кипіння. Так, наприклад, температура кипіння гелія мінус двісті шістдесят дев'ять градусів за Цельсієм, майже абсолютний нуль. І назви свої інертні гази отримали від латинського слова інертія, що означає бездіяльність, тому що вони не реагують з іншими речовинами. Відкриття інертних газів було дуже незвичним. Ну скажіть, як можна дізнатись про існування речовини, якщо вона ніяк себе не видає, її не видно, вона не має запаху і вона ні з чим не реагує. Тому перший елемент знайшли не на Землі, а на Сонці. І зробили це не хіміки, а астрономи. За допомогою ось такого приладу, спектрометру, спочатку француз П'єр Жансен, а потім англієць Норман Лок'єр в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році під час сонячного затемнення роздивлялись спектр Сонця і побачили там лінію, яка не відповідала жодному відомому хімічному елементу. Вони зрозуміли, що на Сонці є елемент, якого немає на Землі, тому назвали його гелієм на честь Сонця. І тільки через двадцять п'ять років шотландський хімік Вільям Ремзі знайшов цей елемент і на Землі. Історія відкриття наступного елемента аргону також почалась не з хіміка, а з фізика. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році лорд Релей вивчав густину газів і побачив дивну штуку. Азот, який він добував із повітря, мав густину на дві тисячних більше, ніж азот, який він добував із сполук шляхом хімічних реакцій.
Інша людина подумала б, що це помилка, махнула б рукою і забула. Але не Релей. Це був такий справжній англійський педант. Він продовжував досліди і побачив, що дійсно це не помилка, це факт. Що він робить? Він друкує свою роботу і робить річ, яка є зараз дуже популярною в інтернеті, а тоді точно була нетиповою. Він пропонує своїм читачам прокоментувати статтю і самим придумати пояснення, чому так трапилось. На його щастя, цю статтю побачив вже знайомий нам Вільям Ремзі. Він приєднався до досліджень Релея, і через два роки вони разом сповістили світу, що в повітрі в дуже незначній кількості міститься ще один новий газ. Його назвали аргоном від грецького слова аргос, що означає бездіяльний. За свої дослідження в тисяча дев'ятсот четвертому році обидва вчені отримали Нобелівську премію – Релей з фізики, а Ремзі з хімії. Решту чотири елементи відкрили також наприкінці дев'ятнадцятого століття, причому одразу три з них – неон, криптон і ксенон – Вільям Ремзі разом з іншим англійським хіміком Морісом Тревісом. І це було зроблено в такому турборежимі всього за сорок два дні влітку тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Такий своєрідний рекорд по відкриттю елементів. Всього роком пізніше, в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, фізики Ернест Резерфорд і Роберт Оуенс проводили дослідження радіоактивного розпаду торію і винайшли ще один елемент. Вільям Ремзі доклав свою руку і до цього. Він назвав цей елемент нітоном, той, що світиться. Але ця назва науковому світу не сподобалась, і в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році його перейменували на радон через те, що він був радіоактивним. З тих пір ми його так і називаємо. Довгі роки вчені вважали, що інертні гази не здатні реагувати з іншими речовинами, поки в шістдесяті роки минулого століття в одному з канадських університетів хімік Ніл Бартлетт не зробив переворот в науці. Він змусив реагувати ксенон, а трохи згодом криптон і радон. Інертні гази припинили бути інертними, їм дали іншу назву – благородні гази, і з тих пір їх так і називають. Але при спробі отримати кристали ксенон фтор два сполука вибухнула, і вчений разом зі своїм аспірантом отримали поранення очей уламками скла. Вони місяць провели в лікарні, вчений так і залишився сліпим на одне око, а останній уламок скла видалили з його ока аж через двадцять сім років. Як казав Бартлетт, вони хотіли краще розглянути вміст колби і зняли захисні окуляри. Це ще одна історія про те, як важливо дотримуватись правил техніки безпеки, навіть великим вченим. Хімічні властивості благородних газів в школі не вивчають, тому мені залишилось розказати вам про ще їх одну унікальну фізичну властивість, яку активно використовують. Під час пропускання крізь них електричного струму всі благородні гази світяться різними кольорами, і це активно використовують у рекламній галузі. Вони містяться у всіх рекламних вивісках. Крім того, саме хімічна неактивність стала приводом для широкого використання благородних газів.
Так, аргон і гелій застосовують для створення інертної атмосфери під час зварювальних робіт та різання металів, а в харчовій промисловості для пакування, щоб не псувались продукти. Гелієм наповнюють дивні літальні апарати дирижаблі, а криптоном та ксеноном – лампи і автомобільні фари. Ну як же не згадати про наші улюблені повітряні кульки, наповнені гелієм. Дуже широко використовують інертні гази і в медицині, за їх участю проводять різні обстеження, а розчином радону у воді, так званими радоновими ваннами, лікують різні захворювання. Він має слабку радіоактивність і впливає на нервову систему. Радонові ванни також прискорюють загоєння важких ран, наприклад, після сильних опіків. Таким чином, ми познайомились іще з однією родиною подібних за властивостями елементів, інертними елементами. Я думаю, що тепер ви можете дати відповідь на питання, яке я задала на початку уроку, чим інертні елементи пов'язані з цими речами. Газом гелієм наповнюють дирижаблі, він легкий і не вибухає. Газом аргоном разом з азотом наповнюють пакети з чіпсами. Ці гази створюють інертну атмосферу, щоб чіпси не псувались, і створюють додатковий об'єм, щоб вони не кришились. Ксенонові фари вставляють в сучасні автомобілі, вони дуже яскраво світять. А Супермен прилетів на Землю з планети Криптон. Він був криптонцем. Ось і все. Тепер ми можемо переходити до історії відкриття періодичного закону, чим і займемось на наступному уроці. А зараз я з вами прощаюсь, бажаю мирного неба, успіхів у вивченні хімії, не хворійте, зустрінемося в наступний раз на новому цікавому уроці хімії. До побачення!